Захист металевих конструкцій від корозії, вимоги до проектування. І торкнусь ще сто вісімдесят шостого. Він буде кореспондуватися з нашим, з нашими пропозиціями, що стосується протикорозійного захисту. Є підстави для виконання цієї роботи – це гармонізація ІСО дванадцять дев'ятсот сорок чотири з положеннями стандарту сто дев'яносто три. Буде розглядатися процедура послідовного забезпечення протикорозійного захисту на етапах життєвого циклу будівельних сталевих конструкцій. Це я термін трохи пізніше торкнуся, що це за термін і як ми будемо його розглядати. Підставами є і нормативна база правова для виконання цієї роботи, а також е, більш докладніше це буде зміни та доповнення стандарту сто дев'яносто третього е, на етапі його е, ну, виконання цієї роботи. Я трохи торкнуся відомих вже речей, звідкіля береться ця потреба. По-перше, це забезпечення технологічної безпеки металевих, сталевих, металевих будівельних конструкцій. Це є терміни, котрі треба теж буде обговорювати, щоб ми знали, про що, як ми будемо використовувати, бо метал ми використовуємо не, не тільки сталь у будівельних конструкціях, а і другі є речі, котрими ми будемо їх застосовувати. Отже, технологічна безпека. Було досвід отримано нашим підрозділом Укрдніпростальконструкції з приводу дослідження спеціалістів, котрі займалися основними металевими конструкціями, котрі були змонтовані на період минулого століття сімдесятих, дев'яностих років. Використана ця база, використані ці дані, котрі були отримані з приводу е, е, кількісних характеристик, коли і як, як вони були зроблені. І на, на, була зроблена така нароботка таких наших даних. Якщо там я чув у, у доповідях, з, торкалися мостів і труб, то ось наш досвід з цього приводу і є. Є розвиток корозії щілинної, місцевої, поверхневої. Що ми пропонуємо зробити у подальшому?
Це так звана пошагова операція ітерації тих заходів, котрі будуть висвічено у цьому стандарті сто дев'яносто третьому доповнення, які будуть зроблені, на протязі життєвого циклу. Що ми дотримуємося цього терміну? По-перше, це віртуальний образ конструкції, який на першому етапі е, у вигляді там мрії або якоїсь думки архітектора-дизайнера потрібно теж його у якійсь мірі це буде ну, використати. Другий етап – це вже або креслення, або за допомогою графічного редактора будуть у бумажному носії паперовому, або це на носії у вигляді електронного, у електронному вигляді. Подальший етап – це етап виготовлення, включаючи не тільки металеві сталеві конструкції, але й захисні покриття. Наголошую, основними недоліками металевих сталевих будівельних конструкцій є низька корозійна і вогнестійкість цих виробів, що потрібно нам або знижити до мінімума, або зовсім їх якось виключити із роботи і застосування їх у будівництві. Третій етап життєвого цикла, після того, послідовно, якщо йти після проєктування і виготовлення, це тривале зберігання або транспортування. Наступний етап – це монтаж і будівля, треба так назвати, досить складний і найтерміновий по своєму протязі, це буде термін використання будівельних конструкцій, тобто сталевих будівельних конструкцій. І було доторкано у докладі, у доповіді минулого е, часу е, стосовно у, е, виводу з експлуатації будівлі, потім її або реконструкції, потім її демонтажа, демонтування і е, от у висновку це треба утилізація. Висновок такий, що треба кудись дівати всі ці речі. Отже, на пошаговій процедурі, запропонованої як основної такої базової, скажімо так, планового розвитку нашого Д С Т У сто дев'яносто третього, оговорено отакі описані положення Д С Т У, котрі будуть описувати ту процедуру, котру я зараз освітив такими рисами невеличкими.
У цій процедурі, у пошаговій процедурі, запропоновано описання самого положення Д С Т У, як воно буде використовуватись і у е, вигляді тому, хто відповідає за цю процедуру, починаючи від замовника, проєктувальника і експерта, котрий буде супроводжувати ці роботи на протязі всього життєвого циклу конструкції. Ну от таке рисами я оголосив цю роботу, досить так, ну, коротко, коротенько. Докладніше це буде зроблено технічне завдання по цій роботі, і буде на, вона буде презентуватися, якщо пізніше там буде в ньому якась зацікавленість. Доповідь закінчена. Може, є у кого питання.
Добре, дуже дякуємо, Олександр. Е...
Та, я хочу прокоментувати, дивіться, наш підхід. Тобто ми робимо максимально чітке, зрозуміле технічне завдання і його розміщуємо для доступу учасникам ринку. Ясно, що ми з цим завданням працюємо, але є можливість ще на цій стадії впливати на те, на той продукт, який в нас в кінці вийде. Дуже важлива річ. В нас залишається з точки зору, ну, по проєкту, по, по плану, да, по, по задумці, залишаються тільки матеріали і системи, які закладені в ІСО дванадцять дев'ятсот сорок чотири. Причому там немає жодної е, проблеми, ну, великої проблеми для місцевих виробників, тому що якщо система відповідає тому, що там написано в ІСО дев'ятнадцять сорок чотири, дванадцять дев'ятсот сорок чотири, то ця система вважається відповідною. Тобто, якщо у вас поліуретанова фарба, яка е, накладається в два шари, там сто шістдесят мікрон дає, то, то вона відповідає вимогам щодо п'ятнадцяти років гарантійної експлуатації в середовищі С три, наприклад. Да? Тобто тут немає додаткового навантаження з точки зору ліцензування або перевірки, але є, звичайно, навантаження з точки зору формування сервісів або формування системи роботи з ринком, тому що в нас є і регламенти, і інспектори, і робота з е, заводами, і розрахунок кількості, і надання гарантій, і так далі, і так далі. Тобто там цілий комплекс роботи, яка повинна прийти до, е, дійти до виробників антикорозії, да, і е, би, е, не буде, я думаю, не так довго вже не буде можливість Джамшуду з гаража зробити якусь фарбу, привезти і вважати, що вона антикорозійна, і плюс її ще можна фарбувати і на, на неочищені конструкції. Да? Тобто такого не буде, це, це ми повинні змінити.
Можно вопрос?
Да, да, Валентин.
А, и помню, что мы с вами обсуждали, а, есть э, проект, да, и в нем должен быть раздел антикоррозии. Вот этот момент здесь я не услышала, и все-таки будут, будут ли на этом акцентировать внимание, и кто должен разрабатывать этот проект? Чья это ответственность?
Олександр.
Проектировщика? И как она должна, то есть будет ли структура, что должно быть в этом разделе?
Значить, це буде вимоги до проєктувальника, замовника, експерта і виробника. Це пов'язані будуть низкою цілих питань, котрі ви зараз торкаєтесь. Це буде описано у цьому стандарті. Тобто той розділ, котрий ви зараз е, хочете, щоб ми е, ну, освітили, це буде, звичайно, може, даже, майже це буде е, якийсь окремий проєкт протикорозійного захисту.
Озвучили, да. Ну, в будь-якому разі, я можу сказати, Валя, те, те, що ми обговорювали, що за проєктантом залишається указання вимог до антикорозійного захисту, середовища, в якому він працює, терміну праці і е, в разі, якщо е, додаткові вимоги якісь є, то, то від замовника він їх повинен передати. Наприклад, там, ну, температура якась нестандартна або умови нестандартні.
Ну, это, да, понятно, но это как бы пошаговая инструкция, а сам проект, то есть не будет более детально оговариваться, что должно быть там. Вот, и, и...
Не будет. То есть это уйдет на ответственность производителя конструкции и, соответственно, поставщика материалов.
Хорошо, я поняла.
Які ще питання в кого є?
Так, йдемо далі, да? Угу.
Добре, тоді рухаємось далі за нашим регламентом. Дякуємо, Олександре, за вашу доповідь.